Вітаю! Я Марина Титова, менеджер по роботі з ключовими замовниками компанії «Метод». «Метод» – це динамічно розвиваюча компанія однодумців, створена експертами з GMP та технологій. «Метод» активно працює в двох напрямках – фармацевтичний інжиніринг та фармацевтичний консалтинг. Фармацевтичний інжиніринг займається розробкою концептуальних проєктів фармацевтичних, ветеринарних, медичних виробництв, а також здійснює супровід технологічних рішень і здійснює консультації з питань інжинірингу. Метод фармацевтичний консалтинг займається розробками стратегій контролю контамінації, стратегії контейменту, займається аналізом ризиків на суміщення фармацевтичних виробництв, а також здійснює аудити фармацевтичних виробництв, готових лікарських форм і активних фармацевтичних інгредієнтів. Основною унікальністю компанії «Метод» є те, що майже всі концептуальні проекти, які створюють експерти «Метод», перетворюються на реальні фармацевтичні виробництва України та Європейського Союзу. У вас є ідеї, у нас є методи їх досягнення.